Усім привіт! Хочу показати ось таку машину, яку привіз для замовниці Швейцарії. Це Chevrolet Captiva, дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і два дизель, механіка, повний привід, на гарній комплектації. Має зимову резину, сімнадцять колеса, лінзовану оптику, протитуманки, чорний колір, релінги, складання та підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, хром-пакет, має сім місць, також задні парктроніки, ось такий зовнішній стан. Автомобіль попався без підкрасів, що дуже рідко трапляється. В такому гарному стані. Також замовниця замовила доставку в своє місто. Автомобіль буде доставлятися в Полтавську область. Також обслужили автомобіль. Замовниця попросила зробити техобслуговування. Це не проблема, не проблема для мене. Зробив ось такий салон комбінований, шкіра і тканина, мультируль, шестиступенева коробка передач, навігація, задня камера також присутня, підстаканники, ось таке регулювання світлом. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят сім тисяч. Зараз заведемо. Ось так гарно заводиться. Також є навігація з українськими картами, клімат-контроль, прикурювач, підстаканники, такі карманчики, підлокотник, електроручник, ось такий великий бардачок, автозатемнення дзеркала, включається, виключається при потребі. Зараз відкрию капот. Ось так гарно працює мотор. Тут нічого не милося, все як є. В гарному стані. Ніяких потьоків немає. Стоїть класний акумулятор Bosch. Рідини всі в нормі. Є відмітки про сервіс.
Також є свіжа наклейка Швейцарії, яка коштує п'ятдесят франків. Це майже п'ятдесят доларів. Можна їздити у Швейцарії вже безплатно. Ось такий її задній ряд. Місця дуже багато в Каптіви. Ось так виглядає приборна панель звідси. Дуже великий об'ємний салон. Також спинки регулюються. Можна так нахилити. Також тут. Для дальніх поїздок дуже зручно. Стільки місця. Також тут є ще одна розетка. Підлокотник під стаканниками. Дуже гарний продуманий автомобіль. Зараз покажу ще багажник. Тут окремо відкривається скло. Ось такий багажник. Тут ще був чохол на рулі. Я його зняв. Шторка також є. Весь комплект. Аптечка, аварійний знак, компресор, піна для ремонтування колеса, якщо пробилось. Також ще одна розетка є. Підсвітка багажника. Отож, кого цікавлять автомобілі під замовлення, можете звертатися, щось і придбаємо і для вас. Також підписуйтесь в групу у Viber. Там пропоную усі наявні автомобілі. Можете переглянути всю інформацію, фотографії, ціни. І також пропоную автомобілі під замовлення, які можу пригнати для вас в Швейцарії. Або окремо дзвоните, кажете, яку вам потрібну модель. Ми обговорюємо бюджет, все розказую детально, що і як. І тоді домовляємося про пригон автомобіля для вас. Вікна, як бачите, легенько притоновані заводським напилом, що буде захищати від ультрафіолета. Для себе можна більше затонувати, якщо необхідно. Ось це додаткові наклейки. Автомобіль куплявся приватної особи з перших рук. Має всю документацію, сервіску, сертифікат вже зробив. Надаю повний пакет документів, що можете ставити без проблем в сервісному центрі по своєму місцю проживання.
Отож, кого цікавлять автомобілі, дзвоніть або пишіть на Viber. Всім до зустрічі.